Ну, на превеликий жаль, звичайно, Шольц і соціал-демократія німецька були не готові до того, щоб називати речі своїми іменами. Коли ми критикуємо Меркель, і правильно робимо, що ми її критикуємо, то треба не забувати, що альтернативою Меркель була так звана соціал-демократична партія Німеччини, яка з часів Віллі Бранта була проросійською. Я можу довго і багато говорити, достатньо того, що я слухав Віллі Бранта, коли був студентом другого курсу в МГУ на науково-практичній конференції, як я студент приїхав, нам там щось розповідали про те, яким чином вони годують Україну, поки мій товариш не сказав, так може нас тоді відпустити. Це був 88 рік. А Віллі Брандт тоді розповідав про соціалізм, про Москву, про те, як треба любити Росію. І коли його запитали, наприклад, так дивіться, зараз сотні тисяч німців тікають до Західної Німеччини від вашого соціалізму і до вашого соціал-демократії, він тоді був канцлером, тікають зараз через Чехію, Австрію до Західної Німеччини. І він сказав, а мільйони соціалістів, мільйони там, я не знаю, людей, вони залишаються вірними ідеалам соціалізму. Тому треба не забувати про такого собі Шрёдера і про шредеризовану Європу часів Шрёдера. Ми маємо розуміти, що колись в підручниках буде написано, що Україна здійснила не тільки фундаментальний тектонічний зсув в своїй власному, переорієнтувалася від цих розколів, об'єдналася, навколо себе об'єднала, а і вона примусила дуже багатьох політиків і політичні сили і партії поміняти свої погляди на те, що Росія є агресором, а не якимось там союзником, з яким треба говорити, працювати. До речі, ця політика давно була у Німеччині. Тому Шольц станом на 24 лютого був не готовий. Пам'ятаєте Андрія Мельника минулого року, який сказав, що вони приїхали, а Лесю, так, тому що міністр фінансів сказав, нащо нам вводити санкції, ви не протримуєтесь. Міністерка оборони, ну так собі, ну, шкодувала і жаліла Україну, але нічого не могла зробити. Ми маємо це розуміти, пам'ятати. Ми маємо пам'ятати позицію Штайнмаєра, який сьогодні є президент Німеччини, але він двічі був головою секретаріату того самого Шрёдера. Ми маємо розуміти, насправді, вони були не готові. Але сьогодні, вибачте, Німеччина ну, є тією країною, яка дуже допомагає Україні. Безпрецедентні 2,7 мільярди, які вона зараз надає. Ті самі IRIS-T, ті самі, яких не знаю, немає сам Бундесвер на своєму озброєнні, ті самі леопарди, вона стала лідером разом з поляками, лідером по наданню, наприклад, нам про складанню такої танкової коаліції. Ми маємо розуміти те, що зараз для нас уже містер Очевидність, для Шольца ще рік тому було неочевидним. Ми будемо насправді частиною Європи, вірніше повернемось до Європейського Союзу. Німеччина нам допомагає, і Німеччина кардинально змінила свою точку зору на ці події, які відбуваються. Росія є агресор, це визнає Німеччина. Німеччина наш союзник, партнер, і Німеччина буде серед тих країн-переможців, які, ну, певною міру будуть потім Обустраивать Россию. Пам'ятаєте слова Солженіцина, як нам обустроїть Росію? Так от, як нам обустроїть Росію разом з Німеччиною, ми також будемо з ним вирішувати.
Корупція – ваша улюблена тема, але тут питання вступу в Європейський Союз. Наші партнери надають нам велику кількість коштів. Хто їх контролює? І питання корупції і ризиків корупційних під час воєнного стану, коли все закрите, ми ж не можемо нічого перевірити, у нас же ж воєнний стан.
Ну і в таких умовах тим більше ми маємо розуміти, що деякі аспекти щодо того, як нам, нашій владі, верніше, нам виставляють певні завдання, це також все ж таки праві ті, які про це говорять. Пам'ятаєте, рік тому, коли нам деякі країни вагалися надати статус кандидата в члени ЄС, це були наші ключові союзники. Це була Данія, це були Нідерланди і це була Швеція. Тому що вони запитали те, що зараз ви говорите. Це країни з високим рівнем боротьби з корупцією, імплементованим законодавством, не десь абстрактно розробленим, імплементованим. Вони мають найкращі стандарти і критерії щодо своїх політиків, яких вони контролюють. І вони дійсно задають питання, про яке вас зараз запитали. І саме тоді, до речі, нагадаю, президент Зеленський сказав, що треба призначити, нарешті призначити спеціального антикорупційного прокурору, якого блокувала влада протягом півтора року. Саме тоді були показові, такі показушні, певною мірою такі процеси. Так само, до речі, як і в лютому цього року, також треба було показати перед засіданням в Брюсселі, показати, як ми боремося з корупцією. Пам'ятаєте, як наш з НАБУ, чи то я не пам'ятаю, силовиків розувся і у Коломойського робив обшук, акуратненько поставив свої, значить, ботиночки, вдягнув тапочки. Пам'ятаєте всі ці речі? Вони показували, вони вимушені це показувати, що вони нібито борються. Ці сотні тисяч в диванах наших заступників міністра оборони, ці яблука, ці по 50 гривень, по 52 гривні, ці яйця золоті. Пам'ятаєте, всі ці речі влада показувала, що вона хоче з ними боротися. Тому питання тут є конкретні і реальні. Коли влада говорить про те, що Україна багато, ми багато що зробили, але Україні ще треба щось зробити, поставили завдання, то я завжди поправляю. Зробили українці, а завдання висувають владі. Тому що корупція – це влада. Корупція завжди при владі. Вона не десь там.
Кейс Князєва, будь ласка, минулого тижня.
Корупція завжди. Корупція – це використання посадовою особою свого службового становища задля збагачення. Скажіть, будь ласка, посадова особа ким призначається? Я знаю прізвище по батькові, яке призначає всіх посадових особ в Україні.
Це Андрій Єрмак, хотів сказати по батькові забув. Андрій Єрмак, він призначає. Тобто корупція завжди при владі. Тому що мільйони розкладаються владою, не опозицією, не десь там невідомо де. Ми знаємо, але нічого не знаємо, і Захід також не знає, де ці п'ятеро знятих голів адміністрації за корупцію, де кримінальні справи, де кримінальні справи по тих людях, яких ми також з вами називали неодноразово, де той самий Князєв. От його всі, от всі проголосували, щоб його звільнити насправді, а ми ж розуміємо, яким чином ухвалюються рішення в Верховному суді. Ці ж гроші не він би тільки би взяв би і проголосував би, тому що там є колегія суддів. Тобто комусь воно роздавалося, зараз вони себе спихують, хто їх призначав, яким чином все це відбувалося, як ідуть призначення, яким чином все це відбувається, знає прекрасно Захід. Тому, насправді, всі ці завдання, вони на стороні владі, і вона має їх виконати. Захід це прекрасно розуміє. Просто зараз дехто у нас в країні вважає, що війна все спише. Не спише.